Що за останні п'ять років S and P п'ятсот зріс десь на сто відсотків. Це дає десь двадцять відсотків річних. Але ми знаємо, що середня дохідність – це десять-дванадцять відсотків. І це означає лише одне, що будуть періоди такі, які були з двохтисячного по дві тисячі тринадцятий, наприклад, коли ми бачимо, що S and P п'ятсот просто показував нульову дохідність. Пішло майже тринадцять років, щоб відновити ті показники, які були. Я особисто не хочу бути в такій ситуації. Я не знаю, коли це станеться. Це може статися наступного року, можливо, через рік, через п'ять років, десять. Але ймовірність, що це станеться, приблизно сто відсотків, тому що це нормально. Є взлети, є падіння. І для індексів це нормально, взагалі для економіки це нормально. Але я хочу цього всього уникнути, так як я хочу з тридцяти п'яти і до глибокої старості жити і насолоджуватись життям, я не хочу попадати в такі ситуації, коли я сиджу в мінусі.